Вітаю! Продовження теми інвертора. Отже, що ми зараз бачимо? На даний момент склав щиток. Щиток у нас буде з таких елементів. Це у нас буде автоматичний перемикач з мережі на інвертор. Тобто цей інвертор на даний момент поки що планується використовувати як ДБЖ. Тобто, коли є світло, він буде працювати від мережі. Тобто виставляємо цим перемикачем або авто, або manual. Manual – це переключення цього флажка чисто вручну. А коли стоїть на авто, то він буде переключатися. Якщо є світло в мережі, буде працювати від мережі, якщо нема, він буде переключатися на інвертор. <clears throat> Значить, це вже в багатьох було показано відео, що підключаємо клеми, ті, що вхідні, ми їх паралелимо з цими клемами. Тобто фаза, фаза, 0, 0. Так само ми робимо на вході з інвертора. Тобто фаза, фаза, 0, 0. Потім йдуть у нас далі вхідні і вихідні автомати. Це <clears throat> у нас тимчасовий автомат. Буде він йти на заряд акумуляторів. На інвертор 220 на заряд акумуляторів. Поміняється на отакий автомат. Цей автомат у нас буде йти вже до мережі. Тобто він у нас ось підключений. Ось на від резерва. Це у нас автомат буде підключатися батарея 24 вольта. Ось уже дві батареї. Вольт польська МГ 100 Ампер годин.
Буде заживлятися. Тобто це автомат постійного струму. Іменно постійного. DC, не АЦшний, як оці автомати. Оці два автомати. А іменно DC-шний. Тобто він працює на постоянному струмі. Він буде підключатися, буде вхід від батарей і вихід буде йти на інвертор. Потім ще також буде вихід на інвертор на зарядку. Все, це in. Це у нас буде заряджатися. Плюс <clears throat> до цих батарей був куплений такий балансир. Я дивлюся, багато хто не ставить, але один дуже-дуже розумний чоловік рекомендує. Цей розумний чоловік — це пан Станіслав. Канал у нього Ізмаїл Інвертор. Для чого він рекомендує ставити балансир? Балансир цей предназначений для того, щоб два акумулятори мали одинакову ємність. Що цей, що цей. Можливо, хтось скаже, що не потрібно, навіщо заморачуватися. Купляють всякі прикольчики, як говориться. Але ця штука людини реально працює. І реально воно буде балансувати. Так само, якщо ви використовуєте, збираєте акумулятор на літій желізофосфаті або літій полімеру, там все одно між ячейками використовується балансирна плата. Я думаю, для таких акумуляторів це не завадить. Отже, так, кабель я вибрав. Да, не дивіться, що він кабель заземлення, але він має чистих 25 квадратів. Він буде до самого акумулятора. У нього тут такі клеми на болтах, він буде підключатися через Обжимну клему. До автоматів він просто буде підключатися так. Я вже тільки що підключав, провіряв, налаштовував сам інвертор, тобто вхідний вихідний ток. Для кожної системи, тобто 24, 12, 48 вольт, ну, налаштування індивідуальні. Також індивідуальне налаштування в залежності від того, який тип акумулятор ви використовуєте. Це все є також на каналі Ізмаїл Інвертор. Він це все докладно розповідає. Я це все в нього цю під'єднання і з'єднання використовував, але в нього більшість направлені на те, що в нього підключаються сонячні панелі. В нього це все ще додатково живиться від сонця. <clears throat> Але на даний момент ця система буде використовуватися як ДБЖ. Тобто, чисто коли не пропаде світло, буде заживляти, планується заживлятися насос для опалення, а також холодильники, ну, плюс освітлення. В принципі, можна було це все пустити напряму через інвертор, тобто через вхід-вихід, і воно все само контролювало. Але за того, що він лише тільки 3 кВт, було вирішено, подумано і зроблено те, що він буде працювати тільки як ДБЖ, джерело безперебійного живлення. Тобто, коли пропаде світло, просто автомат переключиться, і насос, і холодильники будуть працювати в подальшому правильно і нормально. В принципі, ще така штука, як насосна станція для води. Я думаю, що вона потягне 1 кВт, в неї номінальна мощність, да? Але в піку вона десь у два рази буде споживати більше. Тобто піковий стартовий, точніше, токи будуть більші. 3 кВт, я думаю, їх потягнуть. То що якщо що там треба десь набрати водички чи ще щось, я думаю, він це витримає. Але на постійну основу, я думаю, це не підійде. <clears throat> Отже, з приводу цього балансира. Тут є два екранчики. Вони будуть показувати Так. Ось є два екрани. Вони будуть показувати, яка напруга буде на якому акумуляторі. Також є два виводи основних. Це чорний. Це у нас чіпляється на мінус. Червоний цепляється на плюс. Є ще білий балансировочний провід. Він цепляється на розрив оцих двох клем. Тобто він дивиться, яка тут напруга, і скидає або сюди, або сюди напругу, або навпаки, або звідси, або звідси. Він забирає і балансує за що цього акумулятора. Так, наступний етап у нас це все розмістить, підключити до мережі. Говориться, далі буде.